Анатолійович пояснив. Його звернення подано, шановні колеги, його звернення було подано на позачергову сесію двадцять сьомого листопада. Ми перенесли сесію, отримавши, шановні колеги, ми перене... рішення про перенесення сесії було прийнято, коли я отримав ваше звернення. Це було в час двадцять. Не порушую. Так. У нас є іще три виступаючих, давайте ми їх послухаємо. Будь ласка, пане. Включіть, будь ласка,
Е, Шановні депутати, всі зібралися в цій сесійній залі, е, освічені люди, мають фах певний. Є логіка і здоровий глузд. Якщо була ініціативна група, якщо вона збирала цю позачергову сесію з одного єдиного питання, то це питання бути, повинно бути порядком денним номер один. А то, що ви її приурочили земельні питання, до речі, я підтримую так само Сенюка, в нас вчора була земельна комісія, ніяких звернень, нічого не було. І як могло бути звернення в дванадцятій годині, коли ще ніхто не знав, чи, чи буде кількість підписів, чи не буде кількість підписів, необхідних для скликання позачергової сесії.
це запитання до Валерія Слободяна.
Так, це запитання таке, це не запитання, це в мене інформація, що партія регіонів завжди на свій лад, чи то по мові, чи то по підприємцям, чи то по іншим знаковим питанням старається перекрутити і зробити чолобітною президенту. Я ще раз наголошую, ми підготували рішення, вимоги суттєві і знакові. Якщо ви хочете просто звернення, будь ласка, звертайтеся і самі зривайте сесію. Дякую.
Дякую. Слідуючий у нас Медигалов Валерій Миколаївич.
Ваше рішення ми отримали зранку перед сесією.
Будь ласка, Валерій Миколаївич.
Це позачергова сесія. Читайте регламент.
Ми...
Включіть Медигалу мікрофон.
Доброго дня, шановні колеги.
Ось це уряду, хай він дасть покраще ваш.
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, шановні однопартійці з других партій.
Слово.
Можливо, ми будемо слухати один одного.
Читайте, пане.
Я хочу, я хочу сказати,
Пане
Ще одна
здається...
Яремовський, я вам роблю зауваження.
пам'ять осталась.
Є
Говори.
Ні, якраз він і не перебивав, вибачте.
виступаючий, в нього включений мікрофон.
Я, я би хотів сказати, мені сьогоднішня сесія нагадує якісь напьоч, наперсточництво, так?
Будь ласка.
Партія регіонів в цьому дуже добре знається. Така ситуація, виходить, ми теж, давайте теж, але ми теж підтримуємо, але другим питанням. Є порядок, є порядок, є регламент, на який ви завжди ссилаєтесь. Ми скликали на двадцять шосте з одним питанням. Ви те, що ви перенесли, це ваша воля, це ваша, скажімо, внутрішня політика. Але першим питанням має виступати, виступ, голосуватися питання про, про звернення до президента. І не тільки з того, що треба регламент чи ще щось, а тільки із-за того, що люди стоять і кричать ганьба вам під, Вони що зібрались? Просто? Так, хай йдуть. Правильно ви сказали, нам хай почекають чи ще щось. Що це означає? Люди прийшли, вони стоять не просто так, вони стоять за нас, це, це наші ви.
Дякую.
Я не договорив.
Алло.
Я не договорив. І якщо ви звертаєтесь до того, що е, наш шановний народний депутат підтримав євроінтеграцію, то подивіться п'ятничне інтерв'ю, яке він давав по, здається, по раді телеканалі.
Добрий день. Добрий день. Так, слухаю.
Там він говорив зовсім інакше, чим те, що ми говоримо.
Е, так, так, я, я, я в курсі, тільки я зараз не маю можливості говорити, ми зараз.
Він там говорив, що нам не треба підписувати в Вільнюсі. Тому не треба оці е, е, ігри, не треба оцю брехню, яка сьогодні звучить.
Чуєте? Чуєте? Алло, ви мене чуєте? Чуєте мене? Е, дивіться, я в курсі, я все знаю, пам'ятаю, тільки зараз я знаходжусь на сесії міської ради, зараз просто не дуже можу говорити.
Ми за, ми за євроінтеграцію, але другим питанням після землі. У нас земля головне. Нам на все наплювати земля, бо треба ж поділібанити.
Якщо вам зручно, вам передзвоніть, будь ласка, через годинку до мене, добре?
Вибачте. Дякую.
І ми з вами переговоримо з цим питанням, добре? Добре?
Є, є ще бажаючі?
Все, дякую вам. До зустрічі.
Значить, слідує, слідуючий зараз, слідуючий депутатка Валерія Анатолійовна Слободян, після нього Клімович і підводимо риску. Будь ласка.
Шановний Анатолій Іванович, шановні депутати, я розумію, що незручно слухати Акімовичу Медогралу про те, що ми підтримуємо європейський курс. Ви б хотіли, щоб ми зараз сказали, що не підтримуємо. Але я хочу сказати, що в серпні місяці дійсно це було волеізлияння наше, тому що ми бачили, нам не було ніякої вказівки зверху, ми самі прийняли рішення, тому що бачили цей тиск, і ми бачили, як Росія веде себе по відношенню до України. І це було нормальна реакція патріотів нашої Кам'янці, що ми прийняли це звернення. І нас ніхто не сказав. Зараз так само ми наголошую, я наголошую, що в розмові з депутатом Верховної Ради Мельничуком